Всім доброго дня! І так, сьогодні у нас зборка ms 360 Штіль. Професійна хороша бензопилка. Доставили мені запчастини, які треба було. Підшипники, набор прокладок і оту резинку, амортизатор. У попередньому відео я показував, що бензопилка до мене прийшла в розібраному стані. Я так і не зрозумів, по якій причині її розібрали, тому що в цілому майже нічого такого чогось зламаного, чогось, що треба було міняти, чогось важливого такого, що мішало роботі бензопилки, я не зауважив. Ну, звичайно, вже розібралось, то підшипники бажано нові поміняти. Сальники, само собою, набір прокладок також це вже мусить міняти. Поршень в хорошому стані, кольця також непогані, хоча можна було поставити вже нові кольця, але вони ще не є сильно підношені. Так навіть, можна сказати, по зазору, так навіть до середини ізноса не дійшли. Тому, моя така думка, що не варто в даному випадку міняти кольця, тому що це буде лишнє, бо кольця, звичайно, мають притертися. Що таке притирка? Це якби шліфовка металу, метал об метал. Частина металу мусить бути знята якби абразивним <laughs> способом, тобто притертися. Звичайно, йде знос циліндра, даремний, лишній знос. А ресурс бензопилки від цього, само собою, зменшується. Тому я колечко вирішив не міняти, тому що недоцільно це бачу робити. До речі, хотів показати оті стопорні оті кольця, як бачите, вони якби півмісяці обернуті вверх. Я так розумію, що це ще оригінальний поршень, оригінальна заводська зборка. Тому, як бачите, на обох сторонах ці стопорні кольця стоять саме так. Тому що, як я казав в попередніх відео, якщо їх ставити півмісяцем в сторону, то від амортизації, від інерції, вірніше, поштовху поршня, можливо, колечко легше вискочить із канавки, ніж коли воно буде так вверх стояти, чим коли воно під інерцією буде зжиматися, і більший варіант, що воно може вискочити. Так, все я відмив, відчистив. Зараз йдемо ставити підшипники на колінвал.
Гріти бажано феном, звичайно, але ну, раніше в мене не було фену, наприклад, то я грів на індукційній плиті. Метал підшипники нагріваються від індукційної плити, виставляєш температуру і можна таким способом, якщо нема фену, то можна насадити підшипники. В ніякому разі не намагайтеся силу їх туди набити, тому що ви пошкодите підшипника. Ще як варіант, можна навіть цей колінвал поставити в морозилку на півдня, там, наприклад, морозильну камеру підшипники нагрівати, вони тоді набагато легше заходять. Але феном, звичайно, <clears throat> ну, картер не нагрієш якось так. Окрім фена, це інакшим способом важко зробити, тому постарайтеся, якщо у вас такий ремонт намічається, то десь дістати собі фена, щоб зібрати так, як це мало би бути зібрано все. Так що йдемо насаджувати підшипники на колінвал. Бачите, підшипник легенько нагрітий, підшипник легенько зайшов. Ну і не поміняйте місцями підшипники, тому що на даній моделі такий специфічний підшипник іде зі правої сторони зчеплення. Спеціально це такий підшипник під сальник. Отже, ставимо так само. Бачите, він так не налазить, але при нагріванні він легенько зайде. Тож так само нагріваємо, ставимо. Так, підшипники оба на місці. Гріємо картер. Ну, тут можна більш безпечніше, близько нагрівати, тому що майте на увазі, на цих підшипниках оригінальних стоїть такий пластиковий сепаратор. Якщо ви близько його будете нагрівати, то його можна підпалити, підплавити, чи як це сказати. Тому можете зіпсувати собі підшипник. Так, нагріваємо картера. Спочатку ліву сторону проще встановити картер, колінвал у ліву сторону, потім нагріваємо ставимо.
Так, будемо пробувати. Будемо пробувати ставити. О, бачите, легесенько зайшло. Можна, якщо є компресором, охолодити, якщо є компресор. Зараз я його включу. Тому що ну, від того може нагріватися і колінвал, може нагріватися і цей підшипник, то вам треба буде довше, звичайно, прогрівати другу сторону. Так, йдемо нагрівати другу сторону. Наперед підготуйте собі прокладочку, щоб вона у вас зразу була під руками. Поставили на місці, встановили. І починаємо гріти оцю сторону. Це, звичайно, треба робити швидко, щоб не встигло все охолонути. До речі, хотів показати, на цьому картерові я тільки зауважив один дефект. Не знаю, по якій причині, як я вже казав, була розборка цього картера, але можливо, оце власнику не сподобалось. Дивіться, тут розколото є. Я так думаю, що ця тріщина появилася, можливо, тому, що при вальці зажало шинок і він бензопилку виривав. І якось оця розколена, ну, якби розкололося тут. Але це нема, кажуть, великої біди, нема проблем. Це може бути, що бензопилка з цим картером буде працювати. Тут зняти <clears throat> механізм, як бачите, гальмівна система, це все, натяжна система знята. Ну, я не поставив наперед, тому що так легше збирати, коли стоїть тут оця, ну, якби ручка тормоза, оця, чи як вона, важіль тормоза, воно так називається. То легше важче з'єднати картер без цього там, тому що та ручка мішає там за ту сторону картера, а так проще. Тому з'єднаємо картер і потім я встановлю це все. Отже, нагріваємо. Так само цю сторону теж досить довго треба нагрівати.
До речі, цей шланг бажано зняти. Щоб його не пошкодити, його можна встановити після, коли він поїздіння. Тому що ви, знявши його, навіть легше буде вам з'єднати картери, тому що це може вам мішати. Резиновий шланг. Так, отже, гріємо. Так, пробуємо ставити. Так, на місці. Можна стягувати зараз винтами. Ну і після я б рекомендував, щоб зняти напругу. Так. Якщо він легенько крутиться колінвал, ну я зараз покажу. В общем, я покажу. Дивіться, що я маю на увазі. Коли ви вже стягнули болти, повністю все зібрали, пробуєте прокручувати колінвал, а він дуже-дуже так туго прокручується. Тому що, якби вийшла внутрішня така напруга в одну сторону десь якби затягає підшипник в обойму, упирає. Тому вам потрібно, <clears throat> якби пробувати одну сторону, постукати, так, подивитися. Ну, звичайно, тільки алюмінієвий, латунний, мідний. О, бачите, легесенько вже пішов. Ще можна в сторону іншу так.
Получається, ви якби знімаєте ту напругу і коленвал на підшипниках крутиться легесенько. В ніякому разі не складайте бензопилку без цього, тому що у вас будуть перегріватися підшипники, тому що в одну сторону буде якби тиснути їх там в обоє. Ну і підшипник може вийти дуже швидко зламатися. Так, він має легесенько, легесенько крутитися. Так, ну зараз я ставлю, що я роблю зараз? Зараз я поставлю, от, мабуть, я поставлю циліндр, щоб потім легше зібрати це все, щоб то нам щоб не підшкодити, або щось там, якісь світинки не впали до серединки. Так. Тому зараз ставимо кольця на місце. Сальники можна після поставити, запресувати. Ставимо циліндр, ставлю зберігальну систему, оцю всю. Далі. Так, ставимо на місце колечко. Спочатку нижнє колечко. Так, нижнє колечко. Вишнє. Прокладочку не забуваємо. Але перед тим, як поставити прокладочку, нам треба обрізати прокладочку картера. Ті частинки, що виступають. Вони обрізаються тільки вже після того, як ви стягнули картер. Попри самий корпус обрізаємо. Не забудьте їх обрізати, тому що обов'язково обрізаються. І обов'язково після того, як ви вже стягнули картер. Так, а зараз змажуємо циліндр. Ставимо прокладочку на місце.
Щоб колечка були напроти розйомів, поставити циліндр тут. Отак. Нелегко. Не так, як на деяких моделях, що я спеціально так якби під конус він легенько залізає майже сам. Це трошки так. Не так, щоб складно, важко, але треба бути осторожним, щоб не зламати колечко. Не робимо це ніякому разі з силою. Так, якщо щось не йде. О, зайшов. Так. Ставимо на місце. Супер. Можна перевірити, впевнитись, що все прокручується. Поки не пізно, без затяжки. Ну і затягуємо болти на місце. Затягуємо поки що. Ну і третій. І аналог четвертий. І після того затягуємо. Залазити. Щоб поставити плоскогубцями, звичайно. Так, затягуємо. Так. І останній. Так, я тут.
Все-таки плоскогубці, тому що проще взяв і поставив собі на місце і все. Відео буде довге, я так дивлюся. Мабуть, дві частини я зроблю з цього відео. Так що затягуємо циліндр. Ставимо гальмівну систему і на цьому першу частину, мабуть, я завершу. Більше вже у нас вечеріє, вже на дворі темно. То слідуючу частину зборки я продовжу вже завтра. Так, дотягую якнайсильніше, але не так, щоб зірвати різьбу, звичайно. Не перестарайтеся. Так. Я навіть викрутив компресор, тому що, до речі, компресор теж може підпущати, він там, це свого роду як клапан, і клапан може нерівномірно там вибитись. Нагар там накопичується, тому час від часу бажано дивитися за цим також. Все крутиться чудово, ідеально. Так, зараз ставимо <clears throat> масляний шланг на місце. І потім збираємо тормоз. Шланг, до речі, вже такий досить затопивший. Але там, думаю, на нього якоїсь такої критичної важливої нагрузки нема.
Головне, щоб не підпускав у тому місці, де заходить цей штуцер з маслонасосом. Так. Добре, зараз шукаємо елементи гальмівної системи і складаємо далі. Так, трошки прийшлось помучитись за цією лентою. Вона була тут зігнута і навіть не було оцього штопора, такого шпонка, така не шпонка, а штифт такий, який тут. Вона трошки така пігнута. Причина. Навіть тут та пружинка знята, дивлюся. Ставимо на місце пружинку. Не знаю, включусь, чи буде вам видко. Дивіться, та пружинка у нас маленька, вона ставиться тут, якби чіпляється за це, за цей штифт, і тут чіпляється за ту собачку таку, ту скобку. Наше завдання зачепити її, поставити на місце. Для чого вони це все розбирали, я без поняття. Так і не поняв. Може бути коло якесь. Так, наче зачепив. Потім цей механізм вставляємо сюди, і тоді одночасно нам треба завести. Одночасно потрібно зачепити за ленту у цій частині і насадити на оті два штифти. Так, щоб звідси вона має там всередині якби натягнутися разом таким способом це робиться. Тож спочатку якби чіпляємо за ленту і одночасно намагаємось натягнути ті штифти. Лента тут, до речі, пігнута. Тому трошки складно це зробити. Так просто.
Так, наче все. Так, ну і зараз треба поставити пружину. Пружину це також надівати. Просто це все зібрати. Все. Так, все зібрано. Ну, зараз кріпимо захисний цей кожух. У мене ось тут. Так. Кріпимо кожух це і провіряємо тормоз після цього. Що у нас получилося. Тому що без того може вискочити знову. Провіряємо. О, працює, бачите. Лента. Все добре. Так, ну що, на цьому перша частина я завершую її. Завтра запресуємо сальники, натягуємо, закріплюємо стрічку. Тисний патрубок. Так. Резинку амортизатора. Процес зборки в другій частині. Поки що всім пока.